Всім привіт! Знімаю відео принцип роботи інжектора на комбайні Claas Dominator сорок вісім ес. Думаю, на інших комбайнах так само принцип. Наскільки я, ну, мені відомо, в John Deere такої системи нема. В John Deere стоїть такий пластиковий циклон, і під час роботи там назбирується важка пилюка, скажімо так, важкі частинки, і його треба чистити навіть в день по декілька разів. В комбайні Claas Dominator завод пішов іншим шляхом, скажімо так. І таку ту проблему він просто зробив набагато, ну, набагато, набагато простіше. Суть інжектора, як він працює. Повітря втягується. Є така сітка. Ну, проходить крізь ту сітку з такими дрібненькими отворами. Зверніть увагу, яка велика площа її. Тобто, якщо забивається та, та сторона, як правило, забивається та сторона і низ. Чогось звідти воно найперше тягне. Ті рідше забиваються. Ну, за день часу вони, воно все в мене ні разу не забивалося. Далі повітря потрапляє в такий отвір. Ось. Далі показуємо всередині. Всередині стоїть ось така пластикова штука. От зараз я її покручу. Називається вона завихритель. Ну, я, я на нього так кажу, я не знаю. Суть яка? Завих... Стоїть той завихритель і ставиться фільтр. У мене він стоїть один. Є комбайни, що їх там ставиться ще всередину маленький, але у мене такого нема. Повітря, проходячи крізь той завихритель, комбайн, двигун всмоктує великий потік повітря. І для чого та пластикова штука зроблена, що при всмоктуванні тут утворюється вихор. Причому вихор такий серйозний. Для чого воно зроблено? Важкі частинки прижимаються до цього, ну, до цього краю, а дрібніші до фільтра. І вихор настільки потужний, хоча воно втягує якби вакуум, але вихор настільки потужний, що він оті важкі частинки спихує і прямо ось сюди. Тобто тут, якби воно було прозоре і запустити комбайна, то тут воно би тако циркулювало. І ті важкі частинки, ну, тяга велика, вихор такий, ну, щось по принципу циклона ем те зе, але тут воно все, все, все це все влаштоване в цій штуці. Тільки в циклоні воно на двір викидує, а тут той вихор сюди вдавлює важкі частинки. Тон, тонкі, ну, повітря і з малими тими частинками втягує фільтр, а важкі випихає сюди, і вони по кругу циркулюють. Ну, так як вони будуть циркулювати і назбируватися, бачите, умисно випукле, щоб воно сюди впихувалося і, ну, По кругу, як, як пояснити, ну, ну, щоб воно не в центрі збиралося, а по кругу. Воно циркулює, циркулює, а знизу приварена отака. Так, як так віддалити? Отака трубка. Діаметр трубки зовнішній тридцять шість міліметрів. І по такій шлангі, у мене тут трошки розібрано, то буде друге відео. Йде на вихлопну. Яку функцію виконує вихлопна? Дивимося. Звичайна вихлопна. Зараз пробую зняти. Бачимо. Оця частина труби, вон вона видніється. Але якщо так подивитися, зараз пробую якось зблизити, не знаю. Суть в тому, що от стирчить отакий кусочок вихлопної труби. На ню надіта така як то чашечка і, і знову продовження труби. Але між цією цією трубою є такий невеличкий простір. Вихлопна труба, ну, працює дме і утворює тягу. І відповідно та тяга через цю трубку тягне звідти. Ну, воно тут все заводом вираховано, який там потік повітря, ну, вихлопних газів, щоб воно, бо тут, тут тягне туди, тут тягне туди, і той, ну, вакуум, щоб воно все синхронно працювало. Тому всі діаметри, тут все воно розраховане, щоб працювало. І оті всі важкі частинки, що впираються в ту кришку, по цій трубці витягає вихлопна труба і викидує назовні. Ось така проста будова, немає ніяких циклонів і воно все працює. Простіше, простіше нікуди. Нічого не треба чистити. Ну, фільтр треба чистити, але він за день часу. О, зараз я покажу, в принципі, що він за день часу, як він забився. Ну, є тут пилюка, я його ще зараз буду продувати. Бачите, всередині яке жовте, а зовні яке сіре. Я його якраз розібрав і вирішив зазняти відео. І по такому принципу воно працює. Все максимально просто. Чи можна самому це зробити? Попробувати можна. Ну, треба ці всі діаметри, ну, вирахувати, яка та тяга. Хоча, ну, тут Perkins чотири двісті тридцять шість, є воно і на чотири двісті сорок вісім. Там поршня чуть більші, він на п'ять кінських сил більший, там на два з половиною міліметра більші поршня. Все, все те саме, як тут, всі запчастини такі самі, як тут, просто більші гільзи, більші поршня. двісті сорок вісім квадратних дюймів, чи як воно там. А тут двісті тридцять шість. Ото вся відмінність. І воно так само працює, ну там якби більший двигун втягує більший потік повітря і, і, і випихає більший потік, ну, відповідно, повітря. І воно там так само, ну я думаю, що там немає нічого додатково, все те саме зроблено.
Принцип роботи пояснив. Хто хоче таке, таку будову відновити, ну, собі зробити, кого такого нема. Ну, суть пояснив, що тут має бути півсфера. Воно як то розкручує. Ну, по принципу торнадо. Всередині менша швидкість обертання, по, по, позовні більша швидкість обертання. Відцентрова сила діє, важкі частинки від, відштовхує, тонкі втягує, ну, тонкі повітря втягує через фільтр в двигун, важкі дме, дме, дме і їх викидує сюди. А тут ця штука підхватує і викидає їх на двір. Проста будова, якщо є питання по розмірах, можу зняти. Зараз ще може замірюю діаметр вихлопної труби. Отже, міряв отакою залізною лінійкою. Діаметр цієї колби приблизно тринадцять. Ну, штангелю я не, не ходив, не міряв. Висота труби сорок шість. Е, висота оцієї труби, ой, висота діаметр десь в районі п'ятдесят міліметрів. Ну, кажу, штангелем не міряв так, щоб ідеально точно, але я думаю, що у всіх домінаторах воно таке саме. Так, також зверніть увагу, що тут трубка не просто в одному місці приварена. Між цією трубою і тією трубою простір такий, бачите, він випуклий. Тобто тут такий, як то перерив. І вихлоп крізь той перерив пхає, і воно, я думаю, це зроблено, щоб краще всмоктувало. Якщо такого просто приварити, то воно не так буде ефективне. Треба на трубу надіти трубку, тоді вирізати на лазері такого флянчика, щоб внутрішній діаметр надівався на трубку, а зовнішній був більшечкий, як отут. Тоді наверх знов трубку, знов такого самого флянчика і продовжити. І ще було б добре поміряти ту відстань між однією і другою трубкою. Да, тут не... треба це все розбирати, а воно, напевно, заржавіло, бо ще ні разу я його не виймав. Ну, суть, суть принцип пояснив. Може, буде кому потрібно, щоб ви розуміли, що це таке і як воно працює. Все, працюємо далі.